Молоде подружжя переїхало у новий дім. Наступного ранку, коли вони снідали, молода жінка побачила, що її сусідка розвішує білизну на дворі. Ця білизна зовсім не чиста, мабуть, вона не знає, як правильно прати. Напевно, їй треба кращий порошок. Чоловік її дивився, залишаючись мовчазним. Кожного разу, коли сусідка вішала білизну, молода жінка робила ті самі зауваження. Через місяць жінка здивувалася, побачивши чисту білизну на мотузці, і сказала чоловікові: «Подивися». Нарешті вона навчилася правильно прати. Цікаво, хто її цьому навчив? Чоловік відповів: «Сьогодні вранці я встав рано і помив наше вікно. Таке життя. Те, що ми бачимо, спостерігаючи за іншими, залежить від чистоти вікна, крізь яке ми дивимося, тому не поспішайте судити інших, особливо якщо ваш погляд на життя затьмарений гнівом, заздрістю, негативом або незадоволеністю. Судити людину не визначає, хто вона така, це визначає, хто ви є. Якщо ви не слідкуєте за каналом, ви, можливо, більше ніколи не побачите нас, але якщо ви підписані, вітаю, ви ростете розумово щодня.